Привіт, друзі! Якщо ви в пошуках мега-супер дешевого світла для своєї студії, то це відео для вас. Розкажу я вам сьогодні про ось такий моноблок, а саме ось такої, такого виробника і такої потужності. Потужність у нас сто п'ятдесят ват заявлено виробником. Це у нас біколор, тобто у нас е, є теплий і холодний відтінок. Все це регулюється тут, на органах управління. Е, про комплектацію. Так воно в мене не, не прийшло, це я докупив. Коштує воно не дорого, чесно кажучи. Це у нас горшок, соти, шторки. А ось така комплектація прийшла з коробки. Це сам моноблок, це шнур від, до нього. Ну і в принципі все. Там ще була от якась кришечка захисна. Подивимося. Включається він тут. Так. Тут регулюється потужність. Регулюється дуже плавно, прямо по... Також на цій кнопці регулюється температура. Натискаємо на неї і регулюємо саму температуру. Холодніше. п'ять тисяч шістсот Кельвіна до три тисячі двісті. При роботі в ньому працює активне охолодження, тобто вентилятор, тому є трошки невеличкий шум. Можливо, зараз буде чутно його. Фотографу це ніяк не заважає, а от якщо ви записуєте якийсь влог, або вам, може, ви знімаєте якісь відео, де вам потрібен прям чистий-чистий звук, а джерело світла буде знаходитись близенько біля вас, можливо, вам це буде трохи заважати. Хоча тут вентилятор дуже тихенький. Так, світодіод у нас ось такий, бачите, двоколірний, як сама матриця, за рахунок чого і створюється цей біколор. Має от такий невеличкий захист. Це, напевно, добре, оскільки в мене є інший моноблок. У нього матриця відкрита тут, і коли ти натягуєш якусь насадку, завжди боїшся, щоб її не поцарапати. Ось я її зрівняв по потужності. Ну, той у нас шістдесят ват, оцей наш сто... Скільки? сто п'ятдесят там пише. Видно, що цей набагато потужніший, в принципі. Зараз ще його включимо десь на п'ять сто. Друзі, декілька ще слів про те, чому я вибираю саме ось такі моноблоки. Чому не спалахи, чому не, можливо, якесь ще дешевше світло, де використовуються звичайні лампочки. Ну, тут, де використовуються звичайні лампочки, це я взагалі не сприймаю як щось професійне, чесно. Ну, це таке більш любительський варіант. Спалахи мені не підходять, оскільки в мене є багато зйомок, зв'язаних з відео, і мені потрібне постійне джерело світла.
І добре, коли я працюю і тим, і тим, мені не треба переналаштовувати і ще щось там робити. Спалахи круті, звісно, ти з ними можеш працювати і на I S O сто, і на діафрагмі вісім. Тут прийдеться вам трохи це все задирати. Тобто якість трошечки падає. Мій клієнт це не бачить і <laughs> мені добре. В кого більш зйомки, то вам треба спалахи, напевно, більше орієнтуватись. Ну. Плюс у мене багато зйомок є дітей, сім'ї з дітьми, і щоб я дітей міг гарно моменти ловити, приходиться інколи навіть на електронному затворі знімати це все. Ну, а спалах і електронний затвор — це несумісні речі. І тому ось так. А тут у нас є можливість використовувати як модифікатори різні. Ну все, радий був вами побачитись. Успішних, гарних вам кадрів. <laughs> Якщо щось вас цікавить з того, що я знаю, пишіть мені в коментарі, поставте мені, будь ласка, лайк, я порадуюсь.